Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Пізня осінь, на дворі дощара лє сильний, дуже сиро, дуже холодно. Ми вчора зробили закупку м'яса на місяць. І сьогодні, може навіть більше, минулого разу навіть більше в нас вийшло. Я хочу показати вам саме, як саме я розділяю м'ясо, що готуємо, з єдиною різницею, що раніше я і перець готувала, там начиняла, і голубці робила, заморожувала, зараз ні, тому що, ну, по-перше, світло знову вимикають, і морозильна камера зайнята всякими зеленюшками, тому більше готую фарш, а вже потім з фаршу готую. Якщо встигну сьогодні зробити зараз фарш, і зроблю, тому що через годину мають вимкнути світло. І так, показую, що ми купили. Вирізка, свиняча вирізка. Відразу розрізаю і хочу показати вам, що я роблю із свинячої вирізки. Самі смачні відбивні саме з свинячої вирізки. Це саме ніжне і саме соковите м'ясо. Це в нас вийшло 760 грамів. Ціну не пам'ятаю, тому не буду вам казати. Ось дивіться, оці краєчки я відрізаю, вони підуть чи то в фарш, чи то в щось друге. От. І ось тепер нарізаю ці, отак, відбивні ми на сантиметр, а ці трішечки товщі. Із них можна буде зробити медальйони, можна зробити відбивні. Це дуже-дуже смачне м'ясо. Тому перше в нас іде відбивні. Таке маленьке сюди. От навіть це. Так, ось скільки у нас вийшло відбивних. Відбивні я відбивати не буду. Так буду складати. Чому? За краще, зручніше, коли ми їх відіб'ємо, можемо навіть замаринувати і скласти у спеціальні пакети. Але коли м'ясо отак ціле, з нього менше вимерзає саме це м'ясні соки. Тому що коли ми відіб'ємо і заморозимо, і при великій заморозці соки оці м'ясні, вони вимерзають. Потім, ну, смачне, але вже отої соковитості м'ясної немає. Те ж саме з усім м'ясом. М'ясо краще заморожувати таким одним куском, який ви там собі намітили на суп, чи на борщ, чи на що, один кусок. Потім його розморозити, а потім уже нарізати. Але ж ми поспішаємо, нам хочеться швидше, тому ми ріжемо на кусочки і заморожуємо вже готове, що потім дістав, розморозилось і вже готували, що нам потрібно. Трішки різниця в смаку буде.
Так, ось так вийшло відбивний. Відставляємо. Це м'ясо у нас буде на фарш. Так, що у нас далі? Далі у нас окіст свинячий, кілограм 250 грамів. Це ми беремо на котлети і трішечки відріжу на супчик, на що-небудь там. І дивимося, скільки в нас там 760, тут кіло 250, це 2 кілограма ми маємо вже тут. От. Якщо встигну, то ще покажу, як буду молоти фарш. Зараз просто нарізаю невеличкими шматочки, так як на фарш. Ось так я таку кучку порізала, а ось таку залишу на супчик, поріжу потім. І це теж вирішила залишити на супчик, тому що саме ніжніше це м'ясо, це вирізка. На фарш краще всього беремо окіст, або таке якесь м'ясо ошийок, або якщо окіст, то щоб він був із жирком. І ось у нас <clears throat> фарш ми робимо змішаний курячо-свинячий. Навіть не свинячий, а свиний. Свинячий буває тільки корито. А ці два філе я роз'єднаю і буде просто десь колись в супчик. А це в нас іде фарш. Так, біля мене горить газ. Якщо хтось буде мені писати зауваження, чому він горить, я вам відразу відповім. У нас в кухні дуже-дуже холодно. На дворі сиро холодно, тому щоб не було сирості в кухні і щоб мені було тепліше працювати, ми одну горілку на невеличкий огонь все-таки залишаємо, щоб було тепліше. Хто не знає, я <clears throat> казала, що у фарш, коли я готую фарш, я відразу перемелюю цибульку в фарш, перемішую разом із цибулькою. Чому? По-перше, смачніше набагато, а по-друге, м'ясо м'якше і ніби замариноване. Так, ось філе одне і друге, вони окремо. Нам одного філе вистачає, десь там щось там таке зробити, нам вистачає. Все м'ясо я маркую, складаю у пакетики, потім я покажу. І я раніше папірці туди вставляла, але мені порадили підписники, краще перманентний маркер, і ним зверху написати, і не стирається. Так, що в нас далі?
Так, ось така гірка у нас на фарш. Поки що відкладаємо. І працюємо далі. Що у нас є далі? Далі у нас 750 грамів порібрини. Самий смачніший борщик — це із порібрини. Тому як тут не крути. Розрізаю на ось такі тоненькі. І дивлячись, наскільки скільки в мене цих реберець таких буде, тому що ми не балувані. 3-4 реберця на раз на суп чи на борщ нам на двох вистачає. Багато це м'ясо чи мало? Для когось багато, для когось мало. По нормі людина повинна з'їдати по нормі 100 грамів м'яса на одну людину на добу. Це якщо виходить, якщо в нас двоє, то 200 грамів. І 200 грамів нам множимо на 30 днів, виходить 6 кілограм. 6 кілограм ми ніколи не з'їдаємо. Тому ось так. Так, що у нас вийшло? 6 шматочків, по 3 шматочки на 2 рази на борщик. А це теж десь піде кудись, якусь підливочку. Так, і відразу вкладаю. І потім напишу на ньому. Хтось мені колись писав, що ви будете робити, як не стане світла, як буде блекаут, і в морозилці є м'ясо. Дістанемо все м'ясо, пережаримо, і в мене в запасі завжди є смалець. Що я і вам рекомендую, щоб у вас був смалець. Засмажка добріша смальцю, він набагато корисніший смалець, і головне, що потім м'ясо пережарили, чи то котлети пережарили, в баночку склали, цим жиром залили, і вони у вас стоятимуть просто десь в холодному місці, чи то на балконі, якщо це в квартирі, чи десь в якомусь холодному місці може стояти і місяць. Ми маємо бути мудрими, розумними на цей час. Так, тут у мене підчеревина 840 грамів.
Для чого мені підчеревина? Я маю плани на неї. Кусочок невеличкий, але я його розділяю на два отак шматки. Один піде в нас, коли будемо готувати обід разом. Я хочу в рукаві запекти картоплю із такою підчеревиною, із цибулькою, з морквою, підчеревина. А друга буде колись отака підчеревина. А друга підчеревина буде колись нам на якусь кашку. Ми дуже полюбляємо кукурудзяну кашку і з такими підчеревинами шкварочками. Так, от що на даний момент у нас з вами вийшло. Це крім фаршу, який, якщо встигну, зараз швиденько перемелю. Відразу розправляємо, гарно, щоб воно не займало багато місця в холодильнику. Перманентний маркер із Аврори. Так, і пишемо. Ось, будуть у нас відбивні. Рівненько їх розрівнюю, щоб вони не ламалися. Отак. І залишаємо ці два шматочки, я візьму на підливку. Потім поріжу. Колись захочеться чи тушкованої картоплі, чи якоїсь кашки з підливкою. І у нас буде невеличкі такі два шматочки на підливку. Так, і це нарізаємо дрібнесенькими шматочками, як я завжди кажу, на мамин супчик. Моя мама дуже полюбляла отакі супчики з дрібненькими-дрібненькими шматочками м'ясця. Тому що все-таки сім'я у нас була дуже велика, а жили ми дуже бідно. І тому мамі хотілося, щоб кожному по шматочку діставалося м'ясо, і вона його ділила на ось такі дрібненькі шматочки. І мені це теж подобається. І це у нас буде супчик.
Ось так, на пакетику написали, і воно не зітреться. І я вже розповідала, що я окремі пакети в мене в холодильнику <laughs> червоний і помаранчевий. В одному пакеті у мене куряче м'ясо, а в іншому пакеті свинина, щоб я не плуталася. Щоб не шукала, не переривала все. Так, от що ми маємо. 800 грамів. Це у нас підчеревина. Далі йде у нас 750 грамів ребра. Це разом скільки виходить? Кілограм 600. І тут ми два рахували. Кілограм 600 і 2, 3 600 у нас м'ясо на місяць. На ось таку кількість м'яса я беру дві цибулинки. І я їх буду молоти прямо відразу із м'ясом. Я вам казала, мені більше подобається. Потім можна додати свіженькі цибульки, але саме отак воно набагато ароматніше і таке соковитіше м'ясо. Ось так. От які ми проворні, встигли до вимкнення світла. Тепер беру зіп-пакети. У мене вони невеличкі, по пів кілограма. Тому, якщо потрібно робити котлетки, беру дві. Ось м'ясо змішане, цибуля тут. Єдине, що я трішечки все-таки змішаю його, поєднаю. Ось так. Тут у нас було кіло 200, 200 грамів ми поклали, кілограм вийшло свинини і 2 курячі філе. Це теж грамів 350. І просто накладаю. Так от що у нас вийшло. Із тої кількості м'яса, скільки в нас було, от що вийшло. 5 пакетиків фаршу, трішки більші, трішки менші. Десь виходить кіло 300, кіло 300 на 5 це По 300 грамів. Десь приблизно по 300 грамів фаршу. Потрібно буде котлети, візьму дві. 5 пакетів фаршу. На супчик, дрібнесенькі шматочки на супчик. Це в нас вийшли відбивні. Це в нас вийшли два кусочки такі, по три кусочки ребра. Два пакетики реберець у нас. От ребра. Вийшло на підливку два такі шматочки, грамів 300 на підливку. Два курячі філе, коли там заманеться щось підсмажити. І два пакета підчеревини. Оце все, що в нас вийшло із тої кількості м'яса, яку ми купили. І сподіваємося, що в нас вистачить на місяць. Ми не баловані, але все-таки їсточки щось потрібно. Тому ось так. Тому готуйте, нехай вам буде що готувати, для кого готувати, де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося. Встигли. Ще світло не вимкнули, встигли з вами зробити.